23 лютого я сів на літак до Львова, у Львові зробив свої справи і сів на вечірній поїзд до Києва. Я прокинувся десь в 5 в поїзді, відкрив телефон і прочитав: Путін розпочав війну. Ця бляшанка несеться, я один. Я один в купе, вона не думає стишуватися, я не знаю, що робити. Ну, я позвонив сім'ї, сказав, але погнав сюди на роботу, бо в мене був хворий, якого ми за 4 дні до цього прооперували, була цікава операція. Хворий був професійним співаком в ресторані. І у нього виросла пухлина головного мозку в зоні, яка відповідає за мову. Він нам співав, а ми його оперували. Якщо ми оперуємо в зонах мозку, які відповідають за мову, і ми не хочемо разом з пухлиною вирізати центр мови, да? То ми його будемо і намагаємося прощупувати, от, як на мінному полі. Сюди можна, сюди не можна.
Після початку, особливо повномасштабної війни, що це змінило для вас, ну, як для лікаря?
Я не знаю, чи хтось вам сказав, але мої перші рефлексії були – це страх. Тому що ми ніколи не були лікарями військового часу. Я думаю, що кожен лікар, просто не кожен це озвучив, да, вербалізував, був переляканий тим, а з яким видом травм, хвороб він зараз зустрінеться. Ось. І в більшості поступали пацієнти, які не мали нічого спільного з нейрохірургією. Травма голови, вона в структурі сучасної бойової травми складає лише 15%. А доставляють пацієнтів ще менше. Можливо, через те, що якщо є травма голови, то вона часто густо фатальна. Якщо навіть не фатальна, але є травма голови, то таким пацієнтам надають первинну хірургічну допомогу в безпосередній близькості від поля бою. Я вам просто наведу характерний приклад. Одна моя хороша знайома в Краматорську в результаті раптового ракетного прильоту отримала важку травму голови, її прооперували прямо в Краматорську, там не можна було нічого лишати, тобто надали первинну хірургічну допомогу, нейрохірургічну. І я вже не пам'ятаю, чи в Краматорську їй зробили комп'ютерну томографію мозку, чи по приїзді в Дніпро. Вона ще в Дніпрі прожила 4 чи 5 днів і померла. Але на тій комп'ютерній томографії я сказав своїм друзям, що, на жаль, наша колега вже мертва. Ну, я як нейрохірург і як спеціаліст, я можу сказати по тому, що я бачу на комп'ютерній томографії. Тобто справжня важка черепно-мозкова травма, як правило, до Києва не доїжджає, вона просто несумісна з життям. Це я як приклад навів вам, да? Ну, певно, що ми оперували, да, з травмами хребта, з травмами мозку, але це вже з віддаленими наслідками травми черепа. І просто вже вона потребує невеликої реконструктивної хірургії. Ми часто густо тут ставимо ці кришечки Пацієнтам титанові, які перед цим надруковані 3D-принтером, для того, щоб вони ідеально повторювали дефект.
Угу.
У нас був поранений Володя Марченко, який пішов добровольцем на війну, і у нього була важка травма черепа, обличчя, і ми йому робили нескладну операцію. І я запросив реконструктивного або ж пластичного хірурга, теж свого колегу, який мені допоміг зробити цю операцію. Враховуючи, що в нього вся голова була в рубцях, опіках, було багато операцій, власне, ставили 3D реконструкцію, та? Черепа. Вже все добре закінчилось, слава Богу.
Ну, це не ваша, да, тематика?
Я нейрохірург, але це наша тематика, наша всіх.
Ну, да, ну я маю на увазі, що
Це тепер наша тематика, всіх нас.